Псалом 64. Тобі, Боже, належиться слава в Сіоні, і тобі має відданий бути обіт. Ти, що молитви вислухуєш, всяке тіло до тебе приходить. Справи грішні зробились сильніші від нас. Ти наші гріхи пробачаєш, блаженний, кого вибираєш ти та наближаєш, в оселях твоїх спочивати той буде. Наситимось ми добром дому Твого, найсвятішим із храму Твого. Грізні речі ти відповідаєш нам правдою, Боже. Спасителю наш, надія всіх кінців землі та сущих далеко на морі, що гори ставиш своєю силою, підперезаний міццю, що втихомирюєш гуркіт морів, їхніх хвиль та галас народів. І будуть боятись ознак твоїх мешканці кінців землі. Ти розвеселяєш країну, де вихід поранку й де вечір. Ти відвідуєш землю та поїш її. Ти збагачуєш щедро її. Повний води потік Божий. Ти збіжжя готуєш її, бо ти так приготовив її. Ти ріллі її насичуєш вогкістю, вирівнюєш груді її, розпускаєш дощами її. Ти благословляєш рослинність її, ти добром своїм рік вкороновуєш, і стежки твої краплями товщу течуть. Пасовиська пустинні спливаються краплями і радістю підперезались узгір'я. Луги зодягнулись отарами, а долини покрилися збіжжям. Гукають вони та співають.